Чи хочуть українці мати свою незалежну державу? Бажання зробити відео саме на цю тему в мене виникло спонтанно, після аналізу переглядів мого попереднього відео. Адже я думав зробити відео на тему, чому Україна ніколи не буде членом НАТО, сподіваючись на те, що українці все ж дійдуть до спільної думки прийняти скрижаль організації життя первинної громади за основний закон майбутньої держави вільних об'єднаних первинних громад. А за скрижалем на території такої держави не можуть знаходитися війська інших іноземних держав, що не відповідає статуту НАТО. Та коли я усвідомив, що навіть той сценарій, який я описав у попередньому відео, не дуже схвилював глядачів цього відео, я задався питанням, а чи взагалі українці хочуть мати свою незалежну державу? Бо якщо б хотіли, то задавали б мені під відео запитання про скрижаль, що це таке і з чим його їдять. Або наймудріші з глядачів самі б знайшли мої попередні відео «Божевілля», «Богом покликані» і «Богом покликані скрижаль», де все описано про скрижаль. І тоді б я помітив, що зріс перегляд цих відео, але ні першого, ні другого не відбулося. Тож я зробив висновок, навіть тоді, коли ця влада зеленої плісняви, що присвоїла собі гучну назву «Слуги народу», кине цей народ і цю країну і звалить за її межі, залишивши державу без управління на радість ворогам, народ не дуже бажає кидатися на порятунок своєї держави, створювати первинні громади і, прийнявши скрижаль організації життя первинної громади за основний закон, переформатувати політичний устрій і створити державу нового типу. Так, це потребує неабиякого вміння, а головне бажання самим керувати своїм майбутнім. Цим могли б зайнятися пасіонарії, яких у нас чимало, але у нас триває жорстока війна з несамовитим ворогом, що поставив собі за мету знищити нашу державність і наш народ. Тому більшість пасіонарів там, на фронті, і не мають можливості взяти на себе організацію створення первинних громад та переформатування політичного устрою в Україні. А те населення, що в тилу, є апатичним, і більшості з них є начхати, що станеться з країною і народом. Головне, щоб їх не турбувало насолоджуватися тиловим життям. Я не знаю, чи багато українців буде дивитися це відео, але я хочу зробити з цим відео невелике соціальне дослідження, а саме, Якщо це відео дивляться українці, які готові взятись за створення первинних громад і переформатування адміністративно-політичного устрою України, то прошу таких натиснути на значок палець догори під цим відео, а ще ліпше, якщо вони напишуть і якийсь свій коментар по цій темі. Глядачів цього відео, мешканці України, що ненавидять цю державу, бажають її зникнення, прошу натиснути на значок палець донизу під цим відео і не писати жодного коментаря. Всіх інших мешканців України, що будуть дивитися це відео і яким все одно, що буде з Україною, прошу не завдавати собі жодних клопотів і не натискувати ні на значки, а тим більше не писати коментарів, адже це так важко для вас. А ось іноземних глядачів, які будуть дивитися це відео, і наших громадян, що живуть нині за кордоном, але не бажають повертатися в майбутньому в Україну, прошу поставити під відео смайлик з висунутим язиком. Вдалого перегляду вам і визначення, чи хочете ви мати свою незалежну державу.